Щороку 22 січня Україна відзначає День Соборності – важливе свято, яке нагадує про проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки у 1919 році. Це була історична подія, яка засвідчила прагнення українців до об'єднання і створення єдиної незалежної держави. Соборність – це не лише адміністративне чи територіальне об'єднання, це ідея єдності, цілісності та спільної мети, яка є базовою національною цінністю українців. Соборність символізує нашу здатність об'єднуватися перед викликами, долати труднощі і боротися за право бути господарями на своїй землі. А що соборність означає для людей, ходімо дізнаємось.
Ну, це велике свято для України і для всього народу українського.
Що означає для вас це свято?
Перемогу хочемо.
Навіть трудно сказати. Це велике свято, але війна, що сказано. Якби не війни, то було б інакше, а то що.
Ну, День Соборності. Ви знаєте, це дуже добре би було, щоб ми були єдині, українці. На жаль, цього нема. І це найважливіше, мені здається. Треба звертатися, ну, до Бога і поважати один другого. І я думаю, що це можна, це обов'язково потрібно зробити.
Сьогодні День Соборності. Що для вас означає це свято?
Ой Боже, миру хочемо, спокою хочемо.
Ну, об'єднання всіх, як то кажуть, українців з заходу і сходу разом. Ну, і до миру, щоб ми йшли. І все.
День Соборної України. <laughs> То й все. Щоб було все добре, війна скінчилася, більше нічого.
Велике, дуже велике свято. Читаючи книжки зараз історичні, перейшла на книжки, повинні ми цінувати те свято і, як сказати, робити все, щоб була соборна Україна, мабуть, правда?
Ну, напевно, це єдність, єдність всіх українців, особливо в цей тяжкий час, коли йде війна, коли в кожній сім'ї якесь горе, якесь переживання. Саме наперед то єдність, і щоб були всі єдні, щоб вони других розуміли і, напевно, болівали всі разом за перемогу, за мир.
Єдність наша, Західна Україна і Східна.
Діточки, а що ви таке День Соборності? Що то таке? Що то є? Що ви?
День України.
День України, ще що таке? Що ви писали в газеті?
Що за єдність? Що ви робили? Що вчора була в нас лінійка була? Що ви говорили, діточки?
Слава Україні!
Ви говорили "Слава Україні"?
Так. І щоб Україна виграла у росіянів.
А скажіть, будь ласка, що для вас означає це свято?
Це велике свято, яке з'єднало нашу Україну, яка Україна стала цілісна і неподільна.
Дітки, слава Україні!
Героям слава!